Всім доброго дня. Оце вже край Східниці, і там внизу долина. Крайні такі хатки. Покажу зараз погоду. Погода не, не зрозуміла в Східниці. Оця хмара ходить отак кругом. Отуди, туди. Тепер назад, коли воно не зрозуміло. Бачите, яка там гора. Неначе близько, але воно на самом деле далеко. Хочу пройтись до лісу. Це вулиця Чорновола. Краю. Там вулиця Незалежності вважається, оце праворуч, а ліворуч вулиця Чорновола. Як вони тут ці вулиці називають, я не розумію. Одну вулицю можна бачити в декількох місцях. Запах цвітущих трав, квітнуть, трав, які квітнуть, ось дивіться. Все, все отак виглядає. <clears throat> Краса неймовірна. Попрошу поставити вподобайки, зробити репости, поділитись відео з друзями, знайомими. Ну, отак. Такий чудовий краєвид. Подалі від цивілізації, хто любить відпочивати, то це якраз ці крайні, крайні такі тут чани. Дивився тільки що там. Там є басейн, Віла Алесія, чи як. Хотіли туди поїхати, але чи місць не було, чи дорого, я вже не пам'ятаю. Прям басейн на вулиці здоровительний. І напроти теж син. Знизу казалось, трошки пройдеш і вже ти в лісі гірському, але, як кажуть, дудки. Ще до цього ліса йти та йти, <laughs> мабуть, не буду я туди йти. Це ось у землю вивозять з будівництва, вливають, ну, висипають. Буду вертатись назад. Дивіться, яка краса.
Хто не підписаний, попрошу підписатись на канал. І всі ставте вподобайки. Дивіться, яка дика природа. Три хвилини пройшов і отаке все цвіте, пахне. Неймовірно. Але до лісу, щоб пройти, то там ще треба десь вниз і нагору дертись. Якщо буде час, я вам покажу такий, як називають тут, казковий ліс. Це там, де джерело номер три. Це з іншої сторони, правда. Хоча Східниця, вона ж вдоль річки отак ось йде. І там ще є аж до водоспадів. Але водоспади знайомі вчора ходили, кажуть, далеко. А тих водоспадів вони не, не зрозуміли, що то водоспади. Таке щось. Не знаю. Чи готовий. Бачите, небо як змінюється. В горах все швидко проходить. Через що й не хочеться далеко йти. Обіцяють грозу, і що воно там буде, непонятно. Не хочеться намокнути. Ну, дуже красиво, дуже красиво. Отака вулиця цікава, бачите. Праворуч називається Незалежності, а ліворуч Чорновола. Так, і в оцьому, в цьому готелі є критий басейн, але тут, бачите, тут декілька будівель. Тобто великий комплекс. Я живу в маленькому, там такий каркасний басейн. А тут стаціонарний. Так, трошечки пройдусь, а ви побачите, що там є басейн такий. Вілла Олесія. Там є басейн. І вілла Синевір, тут критий басейн.
Алесія на вулиці Незалежності, а Синевір на вулиці Чорновола. На самом ділі це одна й та сама вулиця. Виходить так. От я йду ліворуч будинки Чорновола підписані, праворуч Незалежності. Там така цікава гора. Сходю сюди, подивлюсь. Праворуч пустир, а ліворуч отака. Ага, тут ремонт іде. Щось, щось новеньке будується. Ну да. Щас глянемо, що там далі. Там теж Східниця, вона, бачите, вдоль, вздовж річки. Східниця. То я відпочивав геть з іншої сторони, тепер виходить посередині. А там іще є ось вулиця Чорновола. Є багато вільного місця, бачите. У кого є гроші, можна вложитися. Декілька сотень тисяч доларів. І колись вони, можливо, і окупляться. Ага. Новий краєвид. І вниз, якщо піти, я так розумію, що теж ви попадете на цю річку Східниця. Ну, отакий краєвид там теж. Дивлюсь, без вікон стоять, то новенькі якісь. Тиша. Там щось будують грандіозне. Там, бачите. І отака тиша та спокій. Отака вона Східниця. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Хто не поставив подобайки, то ставте. Хто хоче поділитись з друзями цим відео, то діліться. Хто хоче бачити ще такі відео, я їх не монтую там супер. Просто як є, так і показую. Що тут? Ну то понапоказують басейн. Приїжджаєш, а там Лягушатник, як ото кажуть. Все, на сьогодні, мабуть, досить мені ходить. Та й погодка, бачите, хмари. А там звідти перейде зараз гроза. Буде гроза, то покажу.